Jaguar I-Pace вісімнадцятого року, електромобіль, дев'яносто кіловат батарея. Він європеєць, не битий, не фарбований, в гарному чорному кольорі, на двадцятих дисках, на лед оптиці. Маємо мертві зони, безключовий доступ, пам'ять сидіння водія та пасажира, повний склопакет. Ось такі шикарні передні, задні. Дуже салон гарний, в гарному кольорі, в гарній якості. Також маємо панораму, клімат-контроль, підігріви та вентиляція передніх сидінь, пневмопідвісочка, автоматична коробочка передач. Ось такий монітор. Шкіряне мультимедійне кермо, датчики світла та дощу, кермо з підігрівом. Ось така лед-приборочка. Машинка дуже кайфова, дуже стильна, гарно виглядає і знаходиться за адресою Павла Усенка вісім, Trade-in Motors. Приїздіть та купіть свій Ягуар.